Світ на сьогодні виглядає наступним чином, що конкуренція досить велика і суттєва. Задача будь-якого нового бізнесу – слідувати трендам і якомога більше давати можливостей новому клієнту, як можна не приймати платежі на сайті. Вони не уявляють, як можна відмовитись від цього. От еквайринг – це ж е, можливість прийому платежів, та? Коли у нас почались відключення в країні, та, коли були блекаути, дуже багато людей почали використовувати цей метод.
Скільки часу займає підключення? Чи
Е, Рік-два, звісно, ми швидше
Всім привіт! Це новий запис «Що там є кам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні я дуже чекала на цю зустріч. У нас на зв'язочку Андрій Васін.
Андрій Васін, керівник департаменту продажів ПриватБанк, відповідальний за розвиток еквайрингу.
Андрійчику, привіт.
Вітаю всіх.
От дякую, що приєднався. Я знаю, що тебе вихопить просто нереально по графіку, але у нас питання від продавців онлайн, і вони вже накопилися. Дивись, така проблематика є. Буває, починає бізнес, е, підприємець, будує, е, системно, послідовно, і, але він вважає, що він ще невеличкий бізнес. І часто запитує, чи підходить інтернет-еквайринг для інтернет-магазинів з невеликим потоком клієнтів. Ну, от із серії, дивися, я боюся, що я е, зараз купу податків сплачу, о, там, або, можливо, в мене ще немає багато продажів, там п'ять-десять в день і все таке. То, м, ну, може, мені якось, знаєш, звично там на карти фізичних осіб, я тобі таке не казала. От що робить? От мені ставить той еквайринг, чи краще ще не ставить? Чи воно підходить? Що ти думаєш?
Буде е, перша відповідь проста, напевно, не ставить. Але як серед, ну, ставити сто відсотків по одній простій причині. Світ на сьогодні виглядає наступним чином, що конкуренція досить велика і суттєва. І для того, щоб конкурувати з іншими гравцями ринку, та навколишнім середовищем і іншими компаніями і так далі, потрібно мати якомога більше можливостей для прийому платежів. Це можуть бути як а, інтернет-еквайринг, це можуть бути посттермінали, це можуть бути застосунки термінал, це можуть бути кю ар-коди і інше, і інше. Задача будь-якого нового бізнесу – слідувати трендам і якомога більше давати можливостей новому клієнту, їх потенційним клієнтам, тому що недостатньо просто відкрити, як ти кажеш, точку, та? Бажано дати можливість оплати. Ось на сьогодні готівка не є таким великим форматом прийняття. Вона займає, до речі, менше вже п'ятдесят відсотків є клієнти-сайти, Точки, на яких там умовно сімдесят відсотків це вже оплата карткою. Чи потрібен еквайринг або різновид методів платежів? Обов'язково, якщо ви хочете розвиватись і рухатись вперед.
Круто. Дивися, ти, ви бачите, працюєте з малим середнім бізнесом. Активно ставлять інтернет-еквайринг, ідуть за цим інструментом?
Знаєш, якщо подивитись на різницю було-стало, десять-п'ятнадцять років тому оплата карткою була не, і не тільки карткою, телефоном, е, гаджетом, там, годинниками зараз оплату приймають, та? Е, вона була не така розповсюджена. З кожним роком розповсюдженість і формат прийому оплати збільшується і покращується. І частина партнерів вже, е, ну, не уявляють собі, як можна не приймати платежі на сайті. Вони не уявляють, як можна відмовитись від цього. І зараз ми живемо вже в е, еру чи в час того, коли наша задача розширювати можливість приймання. Тобто ми вже дивимося не на те, скільки готівки, е, в порівнянні з картками або онлайн-оплатами, а скільки методів дозволяє приймати платежі.
Тим паче, що дійсно інтернет, він зайшов в наше життя, і навіть люди там дорослого віку, старшого віку, правильно казати, так? Вони вже активно користуються інтернетом, і всі ж мають картки там для отримання виплат, для отримання доходу. Відповідно, легко там подивитися, ввів в інтернет-магазин, купив собі саджанці на весну, да, тобі раз новою поштою, там Укрпоштою доставили, воно приїхало, де ти знаходишся. От класно мати ринок, інфраструктуру таку насичену, да, що ми можемо оплачувати онлайн, бачити онлайн, отримувати фізично. І це дійсно розповсюджує товари і крутить нашу торгівлю. Тобто для невеликого інтернет-магазину ставити інтернет-еквайринг треба пошвидше, чи можна потягнути? От є якесь розуміння, з якого моменту розвитку бізнесу підключають інтернет-еквайринг? Частіше за всього або здебільшого?
Можливо, у мене думка трошки атрофована, але мені здається, прямо на старті, е, з відкриттям юридичної особи, запуском інтернет-магазину, налагодження там поставки і так далі, і так далі, потрібно вже думати над тим, як ви будете приймати оплати і реалізовувати свій товар. Думати потрібно одразу, та, напевно, коли там складають бізнес-план або уявляють собі майбутнє продажів, е, майбутнє того розвитку, який є, вже потрібно аналізувати і думати, яким чином краще.
А, тобто взагалі навпаки це робиться. Спочатку там пишуть, дайте інтернет-еквайринг, і ви такі, ну, присилайте вашу виписку, ФОП або ТОВ. А, зараз зареєструю, зараз, зараз, зараз.
Да, да, можливо. От я ж кажу, одночасно з відкриттям і от, і, ну, на мою думку, в нашій країні, якщо ми про нас кажемо, та люди, які планують бізнес, господарська діяльність, та, е, це, е, діяльність, яка ведеться, е, на свій страх і ризик.
І в такому випадку та людина, яка планує, вона планує ризики і планує там розвиток. І тому, напевно, логічно, логічно приймати вірне рішення спочатку і аналізувати, і планувати. Звісно, в наш час, можливо, це я повторюсь, але чим більше можливостей для оплат буде у нашого партнера та клієнта, який планує розвивати свій бізнес, чим більше можливостей буде у його покупців, тим легше йому буде стартувати в тому числі.
Це означає, що у нього буде більше способів, а як отримати оплату від клієнта, а значить, більше продажів. Тобто ми входимо на те, дай більше способів заплатити тобі, щоб людина могла тобі заплатити. Не вставляти там номер того рахунку, копіювати, ставити, а просто о, раз і зробити це автоматизовано. Дякую, дуже допоміг. Е, Немає нічого страшного, ставимо еквайринги навіть молодий невеличкий інтернет-магазин, і це допомагає не робити дурної роботи та автоматизувати, так, продажі.
От еквайринг – це ж е, можливість прийому платежів. Та? Їх можна приймати через інтернет, але коли ти сказала про маленькі точки, та, ну, не, невеличкий бізнес, якщо у них є локальний бізнес, я маю на увазі представництво, де клієнт може отримати товар, та, він може там мати, починаючи від посттерміналу, та, тобто ми можемо мати посттермінал, ми можемо мати застосунок термінал. У нас в будь-якому телефоні можна встановити застосунок і приймати платежі на виїзді до клієнта, в дорозі, на місці і так далі. Більш того, він, до речі, дуже цікаво показав себе, коли у нас почались відключення в країні, та, коли були блекаути, дуже багато людей почали використовувати цей метод, коли у них замовили, не завжди оплачували одразу на сайті, так як хотіли там приміряти і так далі, і приймали платежі на місці. Тобто у нас є посттермінал, у нас є застосунок, у нас є там ку ар-коди, у нас є можливість виставляти рахунок, інвойс називається, та, або там пуш ми називаємо його. І у нас є можливість приймати на сайті. Тобто ось такий комплекс варіантів, який може та, охопити клієнта з різних сторін і дати йому можливість оплатити будь-де, будь-коли. І зважаючи вже на там специфіку того чи іншого бізнесу. Я б радив би використовувати максимальну кількість для того, щоб охопити а, цими можливостями, ну, нашого потенційного та покупця.
О, тепер до мене дійшло. Тобто банківський продукт еквайринг, він е, у вас, як у лідера, да, ринку, складається взагалі з п'яти виявів, п'ять способів, як можна приймати оплату, якщо ти бізнес.
Їх трошки більше. Та, я назвав основні, і практично в усіх цих продуктах, які я назвав, є ще дуже цікава специфіка – це оплата частинами. Це коли клієнт не хоче платити одразу всю суму, він може оформити купівлю і розбити суму на ряд платежів і сплачувати рівними частинами кожен місяць.
Сто відсотків.
Без передплати.
А у нас уже є в інтернет-магазинах на Shop-Express, теж це вбудовано, особливо якщо тобі дороге щось. То дуже дякую. І го-, головне, що ти не забув, а от згадав назвати нам цей асортимент правильних інструментів, які, певно, дуже легко підключаються. Взагалі, скільки мені треба місяців, років підключати кожен з цих? Скільки часу займає підключення? Чи
Е, Рік-два, звісно. Ми швидше при- Якщо інтернет-магазин запущено, е, додано всі документи, які потрібні, і слідували інструкціям, можна запустити день в день. Інколи для там перевірки знад-, знадобиться трошки більше днів, але глобально це можна запустити оперативно і швидко.
Тобто дуже легко там форму якусь заповнив, який там flow, треба мені еквайринг, і ще там застосунок, щось там ще. Три штуки перше ставлю. Протягом дня форма заповнюється, да, якийсь документ сюди подається, і все. І є відповідь від спеціаліста. Так?
Так, у нас є, до речі, можливість замовити одразу, давай назвемо, три послуги одно-, одночасно. І через, е, мобільний Приват двадцять чотири, і через, е, веб-версію. Ви можете, наприклад, подати заявку, зареєструвати собі, а, застосунок термінал, він буде доступний день в день. Посттермінал ми встановимо на наступний день, будь-де практично. Інколи це може бути довше, але в більшості, е, при наявності там всіх можливостей на наступний день ми вже встановлення терміналу робимо. А хоча регламенти до трьох днів. І інтернет, по суті, він може бути день в день. Тобто от нещодавно м, потрібно було на один захід запустити, запустили за годину чи півтори. Але це невеликий інтернет-магазин, я маю на увазі, це на, не на тисячу або дві тисячі позицій, тому що чим більше позицій, поки клієнт додасть, е, позиції, зальє їх і так далі, і так далі, плюс там налаштування П Р Р О, тобто просте можна запустити швидко, а там же від, е, функціоналу, від запиту, від потреб, е, від асортименту і так далі, і так далі, і так далі. Але базово можна запускати день в день.
Клас. У магазині точно швидко, тому що товари ж вже на стороні інтернет-магазина додані, і їх не треба завантажувати кудись ще.
Мгм.
Це просто шапка свого ключа в поле налаштування оплати і готово.
Я бачу.
Це точно день в день запустять. <chuckles> Супер, я думала, дійсно два роки, а ти виявився, жартуєш. <laughs> Все. Так, ми молодці, ти розказав взагалі супер важливу інформацію.
Не без цього.
По-перше, які продукти є. По-друге, що приймати оплату треба саме через банківські ці продукти, і ще й дуже легко, швидко підключити. От дякую тобі, допоміг.
Будь ласка.